Тепер до ще одного російського пропагандиста Захара Прилєпіна, який, схоже, почав викривати реальні причини спецоперації, так званої, в Україні. Вони зі своїм російським шовінізмом та імперіалізмом заходять уже занадто далеко. Це вже давним-давно було занадто далеко, але зараз вони ще більше відкривають істинні причини свого маразму, істинні десь бачення свого маразму. Отже, зверніть увагу на цей пост, який він опублікував під заголовком «Деколонізація Європи» і як, на думку Прилєпіна, має виглядати Європа після цієї Третьої світової війни. Вивчимо уважно, і нехай всі європейці знають. Отже, Росія велика і могуча, значить, забирає територію України, утворюється Циганська імперія, Республіка Валахія, Венгерська республіка залишається нерухома, ясно, там дружки. Тіроль, Австрія розпадаються, Франконія, Южна Богемія, Тюрінгія, Саксонія, вся Німеччина теж розпадається, Ганноверська республіка, Шльозвіг-Гольштейн, <laughs> що цікаво, Вольний город Данциг, і зберігається, увага, зберігається майже в своїх межах Германська демократична республіка. Ну це просто маразм, це реальний маразм, тому що коли ти пишеш якісь історичні назви, якісь історичні області, території в цій карті, але залишаєш вигідну для російської історіографії, навіть для радянської історіографії, для того нафталіна, в якому вони живуть, вигідну назву і вигідне походження Німецької демократичної республіки, інакше як сміх це викликати не може. Чому це, наприклад, ну чому тут не написано, я не знаю, Бранденбург чи, наприклад, Прусія? Чому ви в цих територіях не зазначили цього? Берліну не згадали? Ні, у вас має бути вигідна для вашої пропаганди Німецька демократична республіка. І що, до речі, цікаво, подивіться, в яких кордонах стає Сербське царство. Дружки, ще одні дружки Росії, значить, їх от реальну мету всі Балкани, і не лише Балкани, хочуть, значить, закріпити за ними. Ось таким має бути Сербське царство, на думку пропагандиста Прилєпіна. Але насправді на них звертати уваги не треба. Єдине, що в них може в хворих їхніх головах з'являтися будь-яка теорія, будь-яка ідея і будь-яке бажання, воно не буде реалізоване. Скоріше за все, навпаки, Росія розпадеться на 15 ось таких різних етнічних республік. Не дочекається такого ні від Європи, ні від України. Проте ще зверну увагу на один пост Захара Прилєпіна, який вдався до загальної риторики так званого сатанізму, проти якого вони зібралися боротися в Україні. Отже, Прилепін вже повністю окреслив все те, про що я буду ще так само далі говорити, але цими широкими мазками зараз скажу, а потім деталізую. Кадыров сказал о священной войне против сатаны, патриарх Московский и всея Руси Кирилл сказал, что Путин борется с антихристом, а вы говорите СВО. Сатаны воля омрачена, сатаны воинство обречено, сатану вера осилит. Цікаво те, що дуже активно російські пропагандисти почали використовувати ось це от боротьбу із сатанізмом, антисатанізм, начебто вони несуть християнські якісь моральні, духовні, релігійні цінності у світ. І особливо і помітно яскраво це стало після того, як відбулася спроба анексії чотирьох українських областей, і саме там Путін проголосив першу фактичну тезу про те, що його країна бореться типу із сатаною, із чортом, і саме тому долучає до свого високоморального світу чотири українські регіони. І після того понеслося повністю по всіх стічних ріках пропагандистів ця теза. Потім її озвучив, якщо не помиляюся, навіть в інтерв'ю Соловйову головний ідеолог цього рашизму Дугін, який сказав те, що вони борються із сатанізмом, і решта далі вже по вертикалі всі пропагандисти цю тезу розбирають і продовжують розбирати. Так само про боротьбу із сатанізмом пише Соловйов, говорячи про те, що, ну, тут читати повністю все не потрібно, але він говорить, що вони, значить, борються з абсолютним сатанізмом, злом и бесами. Мы здесь изжили бесов, мы заслужили победу как народ, мы со своим поведением, своим осознанием, со всей своей греховностью понимаем то, что перед нами стоит совершенно феноменальная по своей сложности задача – перемогти біса, перемогти сатану в особі України та українців. І принагідно Соловйов скаржиться на те, що от я смотрю иногда рекламу передачи, у меня такое ощущение, что вообще ничего не изменилось. Ощущение, что где-то там идет война, Белгород обстреливают, а у нас какое-то веселье бесконечное. Это не, ну, грубо кажучи, він каже, це неприпустимо, щоб вся країна не включалася у війну. Не хочу применшувати ризиків того, що росіянам насправді не треба включатися у війну, їм треба якомога швидше зупинити цю війну і піти з нашої землі, але посміятися трішки Соловйова можу собі дозволити, тому що людина, яка зараз кричить про обстріли так звані Білгорода, ще 8 місяців тому говорила, що да даже бровью не поведем, носом не поведем, глаз не приоткроем, як тільки ми завоюємо Україну. Це станеться так само, як говорив Лукашенко, за 4 дня до Ла-Манша дойдем і тому подібне. І оце все Соловйов зараз вибльовує, вибачте, ось такий гидотний пост про те, що вони борються із сатаною. Але насправді це дуже важливий меседж, який зараз, як я сказав, стічними ріками пропагандистів просувається про боротьбу із сатаною і їхнє релігійне призначення. Хоча мені цікаво, про яку високу моральність, про яке релігійне призначення ви можете говорити, коли ви приїжджаєте в Бучу і гвалтуєте дітей та жінок, чоловіків, бабусь, дідусів, ви вбиваєте безневинних, ви стріляєте в спину, в потилицю, впритул. Ви всі, не лише в Бучі, в Гостомелі, Харківській області, Ізюмі, в Маріуполі, на Херсонщині, ви все це робите. То де тут моральність? Де тут християнські цінності? Ви своїх солдатів направляєте на фронт, маючи у кишені таблетки Віагри та презервативи. То це називається високоморальні російські цінності. Це боротьба з сатаною.